Панове, всім привіт! Разом із новим промо fut Birthday ми отримали нову партію жетонів, які можна вибивати в завданнях, збирати С Б Ч, ну і в підсумку обмінювати це все на паки, піки, легенди, кому що. От я потрошки вже собі назбирав десять штук і обміняв на пак вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Ну а після цього я відправився у фут champions. А скільки там треба токенів? вісімдесят п'ять ікс десять. десять начебто. Слухайте, такий пак можу і я собі дозволити. То ми можемо зараз під Еусебіо так як ввалити. Просто з двох опорних з порога. І Еусебіо. А? Як вам план? Надійний просто як скеля, яку будував Марв у фільмі «Сам удома два» у Нью-Йорку у закинутому будинку. Хвіча. Я збираю його двічі. Де є промопак за десять монет? Ото я розумію, народний промопак. Поїхали. ten coins. Let's go. Walkout. Золотий. Ван Дейк. Чудово. Ха-ха-ха. E A Sports сьогодні мені просто засипають. Дякую, E A. Браво! Чудово! Я можу зараз захотіти і легенду зібрати, слухайте. Відкрив пак вісімдесят один плюс дві картки, там випав інформ, Пулішич і Бруно Фернандеш, і тут ще напхали. Мені це подобається, тут ще fut Birthday в оренду знов дають. Там всього лише якесь швидке С Б Ч зібрати. Зараз буде, зараз буде просто гравець, який влітає в мою основу. Ви що, не розумієте чи що? Я зараз з ним піду в fut Champions на перший ранг закривати і ще двадцятий матч подарую ком'юніті. Ось він. Останній. Десятий Горокракс. Ну давайте. Fut Birthday летить! Але то не легенда, але то хто? Нана. Але я згадую, що в мене Шкріньяр. У мене є Шкріньяр. У мене ж є Лусіо, я забув. О, є ця форма, пам'ятаєте, вона у мене зникла? Клас, я в ній буду грати. Це форма, на якій одночасно Україна, Франція, Румунія, Чехія, Польща. А взагалі тут можна сказати, це просто Україна і Польща. Ха, мені подобається такий варіант. Ото є форма, гляньте. І каппа, чисто в стилі твіча. Поляки все-таки, там? Джорзіньо Гу, Вініціус Джуніор в оренді. Вініціус Джуніор в оренді, де ти взяв? Бляха, форма така гарна, що я не можу. Де таку? Я хочу таку купити. Де замовити таку форму можна? Футболочку. І можна отако дати. Добре, Кіліан Мбаппе, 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 Мбаппе. Ууу, ну хоча б crossbar challenge виконано, добре. Віча. Віча. Бам! Вау, яка стійка в ближній кут проти Вандерсара. Чудово. Все-таки знайшли шикарну нагоду для взяття воріт. Мбаппе не підводить.
Жіно. Ой, молодець. І суперник приймає цю поразку. Ось. Зверху Україна. І знизу Польща. Тільки отако нахилися і дивися. Отако. Оп, Україна. На гетрах Україна та Індонезія. А може і ні. Можливо, це е, Україна і батальйон Монако. Холланд, Салах. Чудовий склад. Я думаю, тут можна тако дати пас. Онана. Онана. Ту-ру-ту-ру-ру. Онана. Опа. Опа. Диви, диви. Диви. Онана. Ай. О. Ей! Поки я шукав ту пісеньку. Ай, ти дурнувата твоя голова, жіноля, жіноля. О, Хвіча. Ти є на полі? Мбаппе, Мбаппе. До побачення. Я граю як баклажан, а ти кажеш, що суперник сильний, тут смішно. Сітку не розірвав і то добре. два один. О, є. Я думаю, після цього матчу треба ес бе че позбирати, бо грати Unreal. Від... Так що готуйте свої піки, то час відкривати. Хвіча! Кварацхелі, який чудовий удар по порожніх воротах. Але головне — це вибір позиції. Запропонувати себе. Оу. Гарна команда. Гуліт. А, так довго ще й той навіс давав. Оу, Хвіча, Хвіча, молодець! Ха-ха! Оце я розумію, це є футбольний інтелект грузина. Саме таким відзначається у Наполі. В потрібному місці потрібний час опинився, забрав і тут же перекинув. Красень. Це... Вау, Руд Гуліт finesse shot, чи не вперше? Забиває він такий в моєму клубі. Це не Кевін Де Брюйне, це Руд Гуліт. Він не такого характеру виконавець, але молодець. А, Окс гратиме з Есьєном в парі. Це буде стосуватися... Правий стік мене не врятував, Онана це просто, ну так, що є, що нема. Дуже, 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 дуже файно, чітко, в кутик. Дуже добре. І. І. І щось зроби там. Зробив! Кварадона, я не знаю, як м'яч до нього відскочив, але це мені дуже нагадало гол Скотта Мактомінея у ворота Кепе. Недавно на днях у тому бездарному матчі іспанців і матчі, де Шотландія показала, як гравцям збірної України треба виходити на футбольне поле, так.
Оу, ау! Туку-туку-туку-туку, кине, кине, та знав, що кине. На! Добре, чисто. Просто корпус-корпус. Закрутили той м'яч у сітку, три один. Тицнув. Ой, жінуля! То французький гол. Je m'appelle Давід. А ви хто писав, що щось не так, то на чому дивитеся? П К шістдесят F P S відеокарта?
Oof.
Боже, Онана, ти що здурів чи що? Хлопець, зберися, ей! А може і ти, не знаю. Добре. То фінішно. Сергіо Рамос, Лусіо, Замброта зліва, Кафу. Дуже-дуже міцна лінія захисту. Коли роблю дев'ятнадцять нуль, і це вже максимальні нагороди, теж скидаю останній матч.
No.
Дарую.
No. <laughs> Okay.
Ай, ай, ой, реф! Ай, ей! Уф. Ой! Онана! Оце був сейв, я розумію.
Nice.
Ой-ой-ой, Лусіо, вау, оце перехоплення врятувало мене від пропущеного голу. Це був сейв справжній від Лусіо. Хвіча, ну роби якесь там диво. Ну це хіба... О, та проти Кафу, кинути йому поміж ніг, ей! А отаку і в дотик. До побачення, ну, ну, ну. І сюди, і до побачення ще.
No. Hey!
Боже, що за матч? Ну я в шоці! Як? Як можна було там забрати? Ти через сраку заліз до того м'яча, чи що? Удар! Гол! Нарешті. Нарешті я забиваю гол. Все, спокійно. Не палати.
What?
Який пас пройшов просто скрізь мене. Отако. І через крісло ще туди. А хоча, бляха, у мене зараз там такі флангові захисники, що можна догратися. І ось він, Кварадона, тоді, коли потрібно. Кварацхелія! Хвіча! Молодець! Дуже класно все виконав. Жаірзіньо відпрацював, молодець. І пішов Ді Лоренцо. Угу.
Кіліан Мбаппе, вісімдесят восьма, і гравці суперника просто лежать. Лежати, хлопці! Перебудова чотири три два один знову принесла забитий гол. Буенос Айрес еф сі в нас, ну, мені чомусь здається, що цей гравець не з Аргентини. Але чому зі мною грає Буенос Айрес, я не знаю. Роналдо, Еусебіо, Жаїрзіньо, Мбаппе, Канте, Зідан, що за команда? Що за команда, панове? Ото Капдевіла влупив. Ой, Канте такий маленький, я вже забув, як він виглядає насправді. Не знаю вже скільки версій поспіль не використовують Канте в центрі поля. А колись це просто рарний Канте гроза авторитетів. фіфа сімнадцять, вісімнадцять, можливо навіть дев'ятнадцять. Нереально захищатись, нереально. Уф! Ой! Ти чого впав? Ді Лоренцо, я ж вам кажу, в нього от пише сили багато, а моделька така, що хтось здихнув, він впав. Віча. Так, і можна. Так. Вау, Кварацхелія! Який гарний соло-прохід! сорок перша хвилина один нуль, молодець! Як розібрався! Пошив у дурні Дзамброту і в ближній кут розстріляв Едерсона, який, ну, на статах набагато солідніше виглядає, ніж in-game. Не слідкував за Інтером, бо знову ж таки в мене купа антрейду на центральних захисниках, але... Оу, оу. Хе-хе-хе. Курва, єй, не смішно? Якщо зелений таймінг, я вимагаю нагороду у вигляді забитого голу. Чого я маю лупити зелені таймінги і влучати в стійку? От скажіть мені. Добре. Отак. Треба обережно пригальмовувати, не розганятися, бо небезпечна штука, якщо дати газу. Боже, Онана, ну ти знущаєшся чи що? Та той удар просто був з другої ліги. Є. Ей! Курва, ті арбітри знущаються з мене сьогодні. Матео Лаос може бути. Ну, дальня стійка. До побачення, головне це участь. Я втомився сьогодні. Ой, втомився. Вау, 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 вау. Якось так виснажливо у п'ятницю у фут champions я ще не грав. Зазвичай йде лайтове, можна підспівувати весь час, як граєш, а тут. Кварацхелія, до речі, нічого такий. За сімдесят п'ять тисяч збірка у бюджетні команди, чому б і ні. п'ять зірок на неробочій нозі, чотири на фінтах. Так, треба мати ще серію А, бо е, хімія буде вимагати того. Але думаю, що найкраще він себе проявить на правому крилі атаки, а не на лівому, тому що має трейти на outside foot shot, ел два удари. Коротше кажучи, в кого серія А, майте цю картку на увазі. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про лайки, коментарі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.